У Коломийському районі засуджений за вбивство самотужки втік з-під нагляду. Правоохоронці шукали його майже добу. Деталі в сюжеті.
Чоловік був засуджений до 14 років позбавлення волі за умисне вбивство та розбій. У Коломийській колонії номер 41 він працював на дільниці соціальної реабілітації. Там зварював металеві конструкції.
Переведений він був туди після половини відбуття строку, що дозволяє законом працювати там після відбуття цього строку. Пропрацювавши приблизно 3 роки, здійснив втечу з незрозумілих обставин.
Увечері 31 серпня, після закінчення робочого дня, засуджений переплив річку, яка знаходилась за 50 метрів від дільниці, та сховався у лісному масиві.
Покинувши територію дільниці, направився до річки Прут, де роздягнувся, склав речі на березі річки, взявши рюкзак, перейшов річку.
Та довго утікачу переховуватись не вдалося. Знайшли його уже 2 вересня у селі Княждвір.
На слідуючий день він пішов в сусіднє село, і де був фактично і затриманий працівниками оперативної частини установи. Це буквально сусіднє село межує з річкою Прут, близько кілометра.
Відтак, за таку втечу засудженому загрожує ще 5 додаткових років ув'язнення.